Ліс під інеєм дріма, по землі іде зима. Входить пишна і велична в крижану господу січня. Усміхається з-під вій. Як живеш, сердитий мій? Як снігами ти січеш, як морозами печеш? Місяць січень очі мружить. Я сердитий, та не дуже. Землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаю. Поробив для дітвори гарні ковзанки з гори. Лиш недбальців неслухнянців, хто загаявсь на гулянці, розстіба свого кожуха, виставля з-під шапки вуха. Тих снігами я січу, тих морозами печу. Доброго ранку, мої любі! Веселого вам настрою та гарного дня!